Бляха-муха. Нічого собі. А ну, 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 ну. Димон, да-да-да-да-да. Що там, що там, що там такое? Привет, привет. А ну нормально там все видно? Сейчас, ребята, почекайте. Почекайте, хто там, що там. А ну. Так. Так, так, так. Ти живий? В смысле, що я можу? <laughs> Так, тут наче good good. Ти живий, ти живий, тут very good. Тепер а тут, а що там? Та там що там? Як все? Та дякую, все потихеньку ти. Сейчас, секунду. Привет, привет. <clears throat> Як там не сидять? Та порядок все. Так, а ну тепер. А тепер, а тепер, а тут, а що воно? <laughs> О, я не поняв. А тепер отак, що воно? Я не поняв. Та тікай отсюда. <laughs> Курочка на газу. Та, яка курочка? Так, а куди ж це вона? Нічого не поняв, я щось. <laughs> Тут все робить. Та наче ні. Так, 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 так. А що тут? А воно не пашить? Нічого не поняв я. Настройки. А ну, сейчас.
Так, надо тут ще розібратися. Бляха-муха, це не те. А де оте? А, ось. Що ви, як там жизнь ваша молода? Чим займаєтесь? Домашню роботу? Та чорт це ні. Це яка ти домашня робота? Як погода? Та наче сьогодні більш-менш файна погода. Сьогодні більш-менш погода наче нормальна. Ні черта я не поняв. Угу. <laughs> Сніг з криші? Та ні, не откидав. <laughs> Сонце було сьогодні, він сам розставав той сніг з криші. Так, тут все good, а там не good тільки. А вот в чем вопрос, блин. А вот в чем вопрос, ребята. А вот в чем вопрос. Я не можу понять, що за фігня. Як його зробити. Ну вот в чем вопрос, ребята. А чого? Ну, нифига не пойму. Чи одинки. Чи так, що тут воно? Ну. Ну. Окей. <laughs> Так, копировать. Ctrl-V. Так, сейчас, ребята, почекайте, давай момент. Копировать. <laughs> Вот так, ключ. Ctrl-V, вставить. Ого, що собі. Окей. А ну. Буде добре. Дякую, дякую, друже. Ну і що воно? Там та настрой. Тепер отут не можу роздуплитися. Як? Чого воно не? Куди воно йде ефір той? Хер його знає. Піздець. Якого? <laughs> Запись. А куди воно? Ні черта я не пойму. Так, тут то понятно, все работає, ладно тоді. Та ні, наче є, слава Богу, не відключай поки. Так, ладно, тут я розібрався, тут запускається, надо ще одну фігню подивитися.